Слава Богу! Ми також принесемо щиру вдячність тому, хто опікується про наше життя, опікується про наше спасіння. Це наш Спаситель Ісус Христос. Ми йому подякуємо за те, що Він нас вибрав. Подякуємо за те, що Він дозволив нам сьогодні навіть прийти у дім молитви. Дав сьогодні цю можливість зібратися у Його домі, щоб подякувати і прославити Господа за дихання у наших грудях, яке ми маємо сьогодні. Тому що для багатьох цей день не настав. Багато хто, може, на сьогодні мав певні плани, але ці плани зупинилися, тому що закінчилося життя. А нам ще Господь продовжує життя. Слава Ісусу Христу! І як автор каже, що ми подякуємо тому, хто береже всіх нас, хто нас полюбив, хто нас викупив від рабства гріха, хто нам дарує життя і дарує спасіння, ми будемо йому вдячні. І ми прийшли у дім молитви, щоб послухати, що сьогодні скаже вам і мені Господь. І хочеться, щоб ми були уважними до Слова Божого, уважними до того, що буде сьогодні Господь говорити. І я знаю, що Він до кожної душі, присутній у цьому залі, Він має певне слово. Він до кожного серця хоче сьогодні говорити. До того серця, яке сьогодні закрите, Він хоче постукати, і Він буде стукати. Сьогодні питання до кожного: чи готовий я почути Божий голос? Чи намірений я почути Божий голос? Чи намірений я почути Боже Слово, яке Він сьогодні буде говорити до мого серця, і чи готовий його прийняти у своє серце? Я прочитаю один із віршів, це в Откровенні із 3 розділу. Це вірш, він у нас є на стіні. 3 розділ, 20 вірш. І нижче. «От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зі мною. Переможному дам сісти зі мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам». Слава Ісусу Христу! Сьогодні той самий Дух Святий, Він говорить і до нашої общини. Він має багато що сьогодні сказати через уста братів, через пісні, можливо, будуть вірші. Господь через Духа Святого говорить і в цей час. І Христос каже: «От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зі мною». Сьогодні Ісус Христос, Він буде стукати через своє Слово, через братські уста.
Він буде стукати. Сьогодні перевіримо, мої двері зачинені чи мої двері відкриті. Які сьогодні двері твого серця, тільки ти маєш право їх або відкрити, або закрити. Ми не раз чуємо, що художник малював картину, намалював двері без ручки, ручка із середини. І коли питали, чому так, тому що каже, тому що тільки власник цих дверей може їх відкрити із середини. Ніхто іззовні не може їх відкрити. Сьогодні хоче, щоб кожен із нас добровільно впустив Ісуса в своє серце. Добровільно йому відкрив двері свого серця, поки Він стукає. Тому що, дорогі мої, не завжди Він буде стукати, не завжди Він буде принижуватися, не завжди буде кликати. Він сьогодні стоїть і стукає. Настане той час, коли Він перестане стукати. Якщо я буду упертим, якщо я буду нагло відкидати, Він перестане стукати. Він сьогодні ще по своїй великій любові і милості Він стукає, тому що Він хоче сказати тобі добре слово. Він хоче сказати тобі, що Він тебе любить, що Він тебе милує, що Він тебе чекає у небі. Він хоче тобі сказати, що Він приготовив місце для тебе. Він знає труднощі, Він знає болі, Він знає хвилювання. Він стоїть і стукає, Він хоче дати добру пораду. Каже, але як хто почує голос мій. Чи способний я сьогодні почути голос Ісуса? Чи способний я сьогодні почути той стук ніжний? Він не грюкає, він не копає у двері, ні, він ніжно стукає. Як треба бути уважним, щоб почути цей стук? І каже, що хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Ви знаєте, є люди, які щось десь колись слухають. І ми з вами також слухаємо. І за часів Ісуса, коли Він проповідував на землі, була в нього певна аудиторія, яка ходила за ним і його слухала. Десь людям це подобалось, десь каже, щось дуже він странне говорить, їм не вкладалося це в вуха, в розум, каже, що ріже слух. Дехто ходив, щоб щось побачити, щоб його засудити. Люди слухали, щоб уловити у певному слові, щоб потім це проти нього викласти. Люди щось слухали. А які деякі ходили просто, ходили, всі ходили, і я ходжу. Ми сьогодні у зібранні, у нас є також декілька категорій людей. Одні слухають уважно, тому що це говориться до їхнього серця. Другі слухають просто, бо слухають, а треті, можливо, десь блукають. Це і так. Це ми люди. І хто для чого прийшов? Христос прийшов, щоб постукати і щоб сказати тобі добре слово. Я собі не раз думаю, що ми проповідники, і ми би хотіли, щоб нас всі уважно слухали від початку аж до заду. Але На превеликий жаль, не всі це зроблять. Тому що навіть по деяким, як кажуть, людським міркам, навіть не кожний проповідник подобається всім у залі. Є певна категорія людей, які слухають те, що говорю я. Є певна категорія людей, які слухають пастора. Є певна категорія людей, які слухають дияконів. І знаєте, і кожен собі має десь, і кажуть, кращого проповідника. Тому що це залежить від того, як проповідник читає, як проповідник говорить, як він це доносить, як він це розтолковує. І люди слухають і роблять собі певні висновки. І комусь подобається слухати одного проповідника, а іншого не дуже. Хтось слухає другого проповідника, а першого не дуже. І знаєте, і деколи люди бувають судять: о, той говорив добре, а той говорив так собі. Я собі деколи зважую, що, знаєте, люди, які сьогодні судять проповідника, який, можливо, десь не так говорить, як би хотілося мені. Мені, можливо, не подобається, але є люди у залі, до яких йде це слово ото проповідника, яке не подобається мені. Я пам'ятаю, брат Степан розказував, що десь там у них було у Домашні, чи то було, що каже, став брат і каже, як вже почав говорити, то каже, я голову схилив, каже, ну вже, каже, говорить таке, що просто. І думаю собі, вже після зібрання, ну, дам йому. А в кінці зібрання стає людина і кається. Тому що цей брат, який, казало би, говорив не дуже добре, цей брат говорив до енної душі. І Господь робив свою справу, і душа покаялась, слава Ісусу. І сьогодні хочу сказати нам, християнам, не спішім засуджувати проповідника, що він говорить не те, що мені подобається, тому що тут є душа. Господь використовує уста проповідника, щоб сказати це слово душі, яка є у цьому залі. Тому що Господь має різний підхід до кожної душі. І є різні проповідники із різним, кажуть, стилем проповіді. Хтось говорить так, хтось говорить інакше, хтось має повчальні, хтось має інші проповіді. І люди у цьому залі, кожен бере те, що йому підходить. І як важливо нам сьогодні, християнам, бути уважними, що говориться. Тому що говориться Боже Слово. Якщо сьогодні це Слово не торкається твого серця, або, можливо, не так преподано, як ти собі це уявив чи уявила, то не значить, що цей проповідник, він слабенький, ні. Тому що, можливо, це слово сьогодні говориться до певної душі у цьому залі. Воно не торкається тебе. Інший брат стане говорити, і він скаже те, яке потрібно тобі, твоїй душі чи моїй душі. Навіть Ісуса Христа не всі розуміли. Навіть не всі його одобрили, тому що для одних це було благословення, а для других це було роздраження.
Одні казали, що це дійсно Син Божий. Він творив і чудеса, він говорив і слово, він міг накормити хлібом. А інші казали, що ти нас ображаєш. Були такі, які казали, ти нас цим ображаєш. І деколи нам кажеться у залі, що проповідник мене ображає, він це говорить, що він собі дозволяє. Брате і сестро, проповідник тебе не ображає. Якщо це слово тебе зачепило, значить, перевір своє життя. Можливо, Господь говорить через уста цього брата, щоб ти почув це слово і зробив певні висновки у своєму житті, перевірив своє життя. Бо каже, хто має вухо, нехай слухає. Якщо сьогодні слово, яке говорить проповідник, воно тебе десь зачепило, і тобі воно не подобається, бо воно тебе роздражає, то перевір стан свого серця. Що там коїться? Можливо, там іде подразнення, тому що є причина. Я коли крашу машини, в мене от вже останнім часом став певний подразнення. Я коли покрасив машину, і хімія, знаєте, і в мене тут виходить таке, висипає мене прищі. І я розумію, що це подразнення. І я вже знаю, у чому причина. Якщо я не буду красити, значить, цього не буде. І приходиться деколи лікувати, мазати мазями, кремами, тому що я знаю, що є причина, і її треба устраняти. Якщо ми у церкві на щось роздражаємось, коли проповідує проповідник, коли нас це слово роздражає, значить, є причина, значить, треба її знайти і треба взяти мазь, мазати. Можливо, треба якісь лікарства, щоб вилікувати ту чи іншу проблему. Тому що Господь говорить, що ми слухали, щоб були уважними. Він стукає, Він ніжно стукає, Він ніжно тебе кличе, Він ніжно тебе просить, щоб ти поправив своє життя. А якщо ти плачеш сьогодні в своїй душі, у своєму серці і кажеш, що Господь не бачить мою проблему, ні. Ісус бачить, і Він хоче тобі дати сьогодні потіху у твоєму серці. Він хоче дати тобі добру пораду у цьому зібранні. Лиш ти відкрий своє вухо, відкрий двері свого серця, почуй той ніжний стук. Тому що Він стукає, щоб тобі допомогти. Я раніше написано, каже, що хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Він тільки в нас говорить, Він говорить і по іншим місцям. Каже, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможеному дам споживати від дерева життя, що в Божому раї. Слава Ісусу Христу! Ви чуєте, якщо ви сьогодні слухаєте, це не даремно. Господь наставляє і дає життя, і каже, що хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І переможеному дам споживати. Ти не просто слухаєш і пішов, Він хоче дати тобі пораду, дати надію, дати впевненість. Бо каже, якщо ти переможний, то дасть тобі кушати від дерева життя у Божому раї. Слава Ісусу! Я хочеться, щоб кожен із вас, присутній у цьому залі, вкушав у раю із дерева життя, укушав ті плоди, які там будуть.
Каже, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам, переможений не ушкодиться від смерті другої. Слава Ісусу! Господь знову наставляє, що ми відкрили свої вуха. Ми можемо мати вухо, але мати його закритим і не чути, що говориться. А Господь говорить, що хто переможений, Він тому дасть вкушати плоди. Він тому каже, того друга смерть не торкнеться. Каже, хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Переможному дам манни сокровеної, і дам йому камінчик білий, і на камінчику ім'я нове написане, незнане нікому, крім того, хто приймає. Слава Ісусу! Ви чуєте, що говорить Господь? Хто має вухо, хай чує, що переможемо. Сьогодні нам хочеться, щоб ми перемагали. Щоб не були переможними кимось, а щоб ми перемагали гріх, перемагали всякі спокуси, перемагали лукавого, але ми самі це не в силі. З Ісусом ми це можемо зробити. І Він сьогодні ніжно стукає і хоче бути твоїм помічником. Він хоче бути твоїм совітником. Він хоче бути власником твоєї і моєї душі. І Він ніжно стукає, бо хоче, щоб ми впустили Його у своє серце, впустили Його у своє життя. Я знаю, що діти Божі, які живуть з Ісусом, в якому в серці живе Ісус, там Він не стукає. Знаєте чому? Тому що Він там уже живе. Він там уже є присутній, Він там уже дає поради. Він стукає до тих сердець, які або із-за певних обставин Його видворили свого серця, або ще Його не впустили в своє серце. І Він сьогодні ніжно стукає. І хочеться, щоб кожна душа, яка сьогодні на цьому місці, яка сьогодні має потребу у спасінні, вона почула ніжний стук Ісуса Христа. Вона почула ніжний голос Ісуса Христа, допомогла Ісусу поміняти своє життя. Тому що Ісус, Він хоче поміняти наше життя. Життя, яке не угодне Господу, Ісус хоче допомогти нам поміняти. Тільки це потрібне моє і ваше бажання. Людина, яка просить допомоги, таки легко допомагати. Людина, яка каже, мені не потрібна твоя допомога, таки ти і не допоможеш. Тому що ти розумієш, що людина у біді, у проблемі, ти знаєш, як із цього вийти. Але людина каже, мені не потрібна ваша допомога. Так само і в духовному житті, якщо Господь стукає, і Він хоче допомогти, Він говорить ніжне слово, а ти кажеш, мені це не потрібно. Господь силою заставляти нікого не буде. Він не буде тобі силою допомагати чи вриватися у твоє життя. Ні. Тільки на добровільній основі. Якщо ти і я, ми добровільно поручаємо Ісусу, що Він нам допоміг, Він тоді допоможе. Слава Йому. Перед нами є молитва. І хочеться, щоб у цій молитві ми просили Господа, щоб Він був присутній у нашому житті. Якщо ми чуємо той ніжний голос Ісуса Христа, зуміли відкрити своє серце, щоб удалили всяку гординю, Всяку зневіру, все, що нас турбує, що ми це відкинули і дозволили Ісусу війти в моє серце і стати повноцінним хазяїном нашого життя і нашого серця. Ми йдемо до молитви. А Богу слава повіки. Амінь.